Нічого, аби мені дитину вернули, отак. 3 березня біля 10 годин вони почали танки їхати. Дивимося у вікно, а вони їдуть, їдуть усе. А потім окружили все село. Ми в хаті чуємо, стрілянина така по селу йде вже. Олег мій каже, вже в нас на городі окопи риють, бо так, отако наче дрррр, а вони їздили от так. Отак кругом усе село окружили, дивимося, там стоїть, там стоїть танк. Олег пішов гріть чай собі, на кухні стоїть. А Володя каже, он ідуть через огород. Оце тільки Володя сказав, ідуть, і я чую автоматики. Бу-бу-бу-бу-бу-бу, я кричу, лягайте, і сама впала. Кажу, Володя, одбігай від дверей. А він каже, у мене ноги одняло. Я схватилася, думаю, чого ноги одняло. До його Олег у коридорі лежить там далі, а Володя тут біля этого. І кров прямо, вже така калюжа, така велика, що не можу передати. В той момент я не можу передавати і взагалі це не можна передати. Олег кричить, я ранений, вони повскакували, я не знаю, скільки їх чоловік, ускочили у хату. Я кричу, за що, за що ви вбили дітей моїх? А вони кажуть, ви вбиваєте наших. Он 20 років этого, командира вбили. Вони тоді побігли по всіх комнатах, дивляться, у вас іще хто-то є? Кажу, нема нікого, одні ми, це, кажу, діти мої. Олег кричить, ребята, ребята, не стріляйте, я вже ранений, а брат убитий. А я не знаю, до кого мені бігти. Той стікає кров'ю, і той у крові взагалі лежить. Кажу, ой, Олежка, давай щось робити тобі. Уже Володя вмер, давай это. Почала бінти зматувати до кучі, ложить на рани. Сім ран у його на плечах. Як стріляли вони з этого, так одна пуля була і шість этих осколків. Я почала це ж прилажувати, полотенця, що було, тако ложу, ложу, а кров просачується. Я і этими шерстяними хустками почала обв'язувати його. Не знаю, що робити. Кричу, нігде нікого немає. Я кажу, Боже, що ж же треба робити, уже мо час пройшов чи й два. Кажу, він же застине, ми ж взагалі тоді не знимемо ні з його нічого. Я еле брюки ті зняла, отам вони валяються. У крові в такій, ето, сама ще й мила кров тую. Боже мой, кричала, казали люди, на все село чутно було, як я кричала. Це передати не можна того, що я пережила. Я ж раз очі вже почала трохи закривати, а то я не закривала очі, мабуть, місяць точно. Бо я отаки закрию очі, в мене оце калюжа крові і автомати. Стріляють уночі в голову, наче мене пронизує прямо. Це таке було на очах на моїх усе.
Ой, людоньки, Боже мой, за що, за що? Ой, а потім ще от 3 числа і по 30 вони в нас стояли, по всіх хатах були, де таки можна. І бехають, і бехають. Воно ж, бачите, погорівші хати, це не одна ж, і сараї, і все. Там сусіди зійшлись, ми якраз же сьогодні поминаємо 40 днів, так ми прийдемо всі щас до могили сюди. Ой, якби мені похоронити його. Это, і скільки воєнних вже їздили, і всі кажуть: "Хорошо, рішимо, рішимо". І оце лежить і все, і ніхто нічого не рішає. А коли рішать? Якби на кладбищі вже захоронить, да з батюшкою, да, може б мені трохи легше було, то як подумаю, думаю, Боже, наче убила, тоді ще й прикопали, наче, ой, Боже мой. Ой.